Всіх вітаю! Ви на каналі Artzaika і з вами я, Бандурська_Світлана, і ми з вами сьогодні дізнаємося.
Малюємо лінію симетрії. Визначаємо з вами зверху приблизно три сантиметри. Це кінчик нашої шляпки буде. Далі ми залишимо для шляпки приблизно п'ять-сім сантиметрів, тобто так трошки ну, нормально. Залишимо і малюємо ось тут додаткову лінію симетрії. З цієї лінії симетрії ми з вами вправо і вліво відзначаємо, давайте приблизно по чотири-п'ять сантиметрів. Тобто трошки менше, ніж сам котик. Сам котик у нас буде ще більший. Ось тут у нас будуть вушка. От ми його навіть, давайте. Ага, давайте так. Відмітили ці точечки і ще сантиметрик назад, і малюємо з вами шляпку. Щоб вона була доволі великою, такою товстенькою, і не, але не зовсім. Зробити йому ширину. Ширина його буде трошки більше, ніж ми з вами відмітили, ще на сантиметрик. Ось ми приблизно ось так відмітили. І через ці точки ми з вами промальовуємо ось таке закруглення для ручки. Де подивіться, чи влізла у вас там ще ручка з паличкою. Добре, далі ось тут промальовуємо півпузика. Далі ось тут, давайте шляпку закінчимо, по-перше, да? І так, перша лінія у нас ось тут на півколо. Ми е, вниз від цієї лінії малюємо ще одну додаткову лінію. Визначаємо ширше на півтора сантиметри, ніж верхня лінія, і з'єднуємо ці три точки ось так напівколом. Це верхня лінія нашої шляпки. Ось так напівколом. Так. Є таке?
Ні.
Угу. А тепер дивіться, ми закруглюємо і опускаємо вниз, закруглюємо і опускаємо вниз до котика. Це в нас окружність зовнішня. Нам треба буде зараз намалювати ще, ще одну окружність. Як ми це зробимо? Ми від краю відступаємо приблизно півтора сантиметри. І ось таким чином з вами округлюємо до самого котика. І все. Якщо зробити ширше, то буде ширший ободок нашої е, шляпки. Якщо трошки менше, ужче буде ужчим. Давайте трошки ширшим зробимо, буде гарніше. Давайте ось цю лінію піднімемо. Якщо у вас е, занадто вузький, то можна підняти буде трошки. Це ось тут промалюємо.
Я ще не зробив, почекайте.
Добре, чекаю. Ось тут лінію просто промальовуємо.
Я до шапки переходжу.
Угу. Малюємо ободочок на шапочці. І ось таку бляшечку, квадратик, яка виходить трошки більше. І ось тут квадратик замальовуємо. Вимальовуємо ось такий квадратик. Ось такий прямокутничок, квадратик, у кого як. А, пропон... Так, давайте ось тут трошки нижче намалюємо з вами носик трикутний. Ось це можна не промальовувати, можна промалювати і обозначити місце, де в нас буде ось такий ротик. Все інше можна не малювати, то вже ми намалюємо або пензличком, а, я про лице, або фломастером подивимось. Так, дивіться, ось тут малюємо вушка, які в нас трошечки находять на, давайте, шляпку. Можна рядом, можна, щоб находили, дивіться, теж, як вам бажається. Можна великі ушка зробити, можна менші. Дивіться, щоб вони були однакові за розміром. Ось ми переносимо.
Це якось схоже на Амонгас.
А, ще раз.
Можна лінії? Це схоже на Амонгас.
Не треба. Не треба лінійки, будь ласка, на око вчи.
Це дуже схоже на Амонгас.
А я не знаю, має. В даному випадку вона тримає блокнот. Ви можете намалювати щось своє.
Я теж хочу блакитний.
Чому у нас ротик прям возле э, шляпки? У нас же не буде місця.
Ротик? Ну, хочеш, зроби нижче.
І ще глазик так. А ще глазик.
Ти можеш, ти, якщо хочеш, можеш зробити вище, нижче. Фарбувати. І так, у нас з вами ось тут ручка, приблизно серединку. Закруглюємо нагору.
Ну, якось не получалось.
Вниз опусти, і ще вниз опусти. І ще лінію прям сильно-сильно опусти. Так, дивіться, ось тут домальовуємо кружечок.
А що опустити?
Що, що, ще раз питання?
А що опустити?
Ось цю лінію вниз розділимо на дві частинки і намалюємо ось сюди вгору паличку. І на ній можна намалювати зірочку. Так, зірочку можна намалювати ось таким чином, як літера А. Дивіться, ось літера А. Спочатку вліво, потім вправо і з'єднали.
Так?
А можна просто намалювати в одну сторону, в іншу і дві вниз. Навмання. З'єднати. Якось так. Ось ця навколо нашої зірочки частинка. Ми його ось так по колу замальовуємо великим пензличком. У мене жидка фарба, я її двічі намалюю.
А можна питання, а чому у нас хвостик, а чому у нас хвостик торчить палички?
Це не хвостик, це ручка. Якщо ти хочеш намалювати хвостик, то додатково треба намалювати хвостик. Італіянська фарба Giotto. Не дуже гарного якості, але яка є. Так, далі ми з вами малюємо білим кольором. А далі я пропоную зробити не чорним кольором, хоча можна, ні, давайте все-таки зробимо темно-синім кольором небо. Тому ми з вами беремо синій колір. Не заходимо, до речі, на наші... Ні, давайте заходимо, бо інакше
А якщо у тебе е, нема ось цієї палички?
то просто зафарбовуєш небо.
У мене у мене призрак.
Що в тебе?
А в мене призрак.
М, добре. Так, дивіться, навколо палички у нас такий більш світлий колір, а далі ми зараз додамо ще темного кольору. Ми до нашого е, білого, блакитного кольору додаємо тепер чорну фарбу. Ось тут ще, давайте ще трошки синім зробимо. А тепер додаємо до синього, прям можна взяти повністю чорним і перемішувати вже на малюночку і синю ще фарбу. І, пере...
А у мене така же фарба, як у вас.
угу. І перемішуємо одразу на малюночку. І робимо з вами ось такий колір. А, значить, у нас рух по колу. Рухаємо пензличком по колу. Ось таким чином, раді... ну не по прямій, а ось так по радіусу навколо нашого сяйва. Наше сяйво – це паличка. Ось навколо неї ми ось з вами ось так робимо перехід від світлого до темного. Властивість малювати поверх фарби. Це не акварель. Акварелькою ми з вами малювали, там треба слідкувати за цим. Гуаш має особливість.
А можна голову намалювати вместо палички?
Ще раз, що намалювати?
Луну вместо палички.
Можна луну, можна е, шарик, е, кульку, можна якийсь елемент.
Можна тихо, тихо.
Можна тикву, да. Так, дивіться, ми повинні тепер вимити гарненько, пригарненько пензличок. І що зробити? Ми з темного кольору, ось так, з темного кольору, там, де в нас перехід такий різкий, піднімаємось нагору і потім ось таким чином ще й е, просто пензличком ось так закручуємо. Ось таким чином. Щоб в нас був плавний перехід в одну сторону, а потім можна розкрутити ще й в іншу сторону. Е, вводимо по контуру, по колу.
Так, а де, де перехід?
Ну, чорний У мене вже така буде в кінці блокнотик.
Де перехід? Вже.
І паличка.
Угу. Класно. Так, дивіться, я обрала такий ось колір. Замальовуємо навколо нашого брюшка, який у нас світлого кольору. Залишаємо також місце для носика.
Ой, дивіться.
О, гарно, так. Але шляпку я б ще більшу зробила. Мені вважається, що там шляпка, ну це просто весь смак цього малюнка в шляпці. Вона така антуражна і додає цікавість малюночку.
Ну да, просто без шляпи було б якось не так.
Угу. Так, так, дивіться.
Без шляпи був би малюнок не хеллоуінський. Так.
Так, так, так. Так, замальовуємо. І додаємо з вами до нашого кольору ще оранжевого кольору. По-перше, беремо тоненький пензличок, набираємо оранжевий колір і одразу намалюємо йому, давайте щічки. Ось тут, по-перше, три, три точечки поставимо, три-чотири точечки. Ось тут. Ще що там ось такі шерстинки. Переход по краю. Ось тут посерединці трошечки, ось такі, як штришочки. Під, так, штрихи в нас повторюють контур пузика і ось цей контур наш тіла, контур тіла. Тобто у нас ось так заповнюємо ось поверху таким тоненьким шорсткою, а внизу вже можна більш такою тоненькою, довгою і більш товстенькою шорсткою. Ось таким чином. З однієї сторони і з іншої сторони. Так. Так, пузика теж трошечки додам. У мене така напівсуха, напівсухий пензличок, і я трошечки ось тут на пузика також додам такого ефекту. Ось так. І ось тут теж трошечки такого самого. Це з майже сухим пензличком. Він єле-єле шкрябає. Так, тут оранжевого кольору. І оранжева ось ця частиночка. Так, і давайте. Ага, це останнє можна чорним вже малювати. Так. Ще, ага, ще паличка і рука. Дивіться, якщо в мене тут висохло, в принципі, висохло, то я беру насичений колір гуашки і поверху малюю ручку. Ось тут поширше. Можливо, прийдеться два рази намалювати, щоб було.
Так, воно як
Так, і вушка. Дивіться, якщо у вас не зовсім гарно замальовую колір під низом, то просто коли підсохне, ще разочок намалюйте, і все буде супер. Так, і ось тут ще додамо ось таких переходик більш такий, якийсь плавний, цікавіший, не, не, не такий чіткий. Все. Далі ми з вами переходимо на чорний колір. Починаємо, давайте зі шляпки. Ставимо спочатку посерединці, далі ось таким чином обережно помальовуємо по колу. І ось так ведемо, ведемо пензличок. Як тільки він починає бути шершавим, нам треба набрати знову фарби, змочити водичку і набрати фарби. І ось так обережно промальовуємо, не спіша, з вами край. Знову змочили, набрали фарби, поставили і ведемо, ведемо. Ось так, щоб у вас гарний, гарний краюшок вийшов. Тут треба не спішити, з чорним кольором бути обережним, його складно замалювати. Тому ось тут, ось так по краю. Якщо знову перестав фарбувати чорний колір, почав бути шероховатим, треба замалювати.
Так, котик буде чорненький.
Угу. Так. Як у вас успіхи?
Я зараз закінчу заняття, заберуся, піду, піду на танці.
Угу. А з малюнком як успіхи?
Та добре, прибираюся. Думаю, ось таким коричневим намалювати. Ух там, ось.
Угу. Добре, можна, до речі, так, коричневе. Так, у мене ось тут я намалюю фломастером, щоб було так рівненько, гарненько. Ви також можете фломастером або а, використати навіть олівець, але повністю по сухому. Так, далі ось тут ще носик і очі. Очі теж можна намалювати. Е, дивіться, тільки по сухому. Якщо воно ще не висохло, то не малюємо. Ротик. Так, контур носика і заплющені очі. Так, дивіться, можна також трошечки додати е, вже фломастером, трошки чорних таких.
Наводимо чорним або фломастером, або тоненьким, або пензличком контуру та промальовуємо зірочки. Жовтим або білим кольором можна повністю зафарбувати або частково. Також наводимо вушка і прикрасу на капелюсі. Додаємо трошки чорних ворсинок, і на цьому наша робота готова. Постав лайк цьому прекрасному хеллоуінському відео, підписуйся на канал, на тебе ще чекає багато всього цікавого. До зустрічі у наступному відео.